Сьогодні я буду робити таке фруктово-молочне заливне і вам покажу. У мене от в тій чашечці є 20 грам желатину. Заливаю холодною водою, щоб желатин нам набух. Так, розмішуємо і залишаємо для набухання. Так, тепер тут в мене є 500 грам молока. Виливаємо в каструльку. Добавляю сюди 3 столові ложки цукру, трошки ванілії, чайну ложку приблизно. Ідемо підігріти його на плиті, щоб цукор наш розчинився, а потім будемо додавати желатину. Желатин розбух, зараз я його розігрію в мікрохвильовці і додам до молока. Так, гарненько, бачите, желатин розтопився. Буквально за 20 секунд. Додаємо його до нашої маси. І тепер я маю отакі формочки. І в ті формочки буду розливати. Це 6 чашечок. І зараз, як молоко застигне, будемо додавати верх. Тепер дивіться, я буду використовувати отаке желе. Я його маю дві пачки, малинове і полуничне я взяла. Воно по 85 грам кожна пачечка. І тепер я його висипала ось сюди собі в той черпачок. І зараз буду його гарячою водою розчиняти до повного розчинення. Я взяла води 500 грам. І я його отак буду помішувати. Зараз воно все розчиниться, охолоне, і будемо заповняти наші формочки. Але перед тим, як заливати розчин, ви можете покласти клубничку на низ, отак собі. Чи можете покласти малинку, все, що ви маєте. І малинка, ожина, все може бути. Може бути половинка отак клубнички зверху. Ну, ми будемо робити різні, прикрашати по-різному, і ви будете бачити. І собі вже виберете, як вам подобається і як ви хочете. Тільки зараз треба почекати, поки наш розчин устигне, і тоді будемо заливати. Тепер, от дивіться, якщо ви хочете покласти на низ якісь фрукти, і щоб вони вам не рухалися, щоб вони вам не спливали догори, треба отак капнути на низ трошечки желе, отак покапати.
Я вже так зробила от зі всіма, отак капнути, і тоді на низ чіпляєте, ну, те, що ви хочете. От, наприклад, половинку клубнички хочете покласти, отак ціленьку. От берете і приклеюєте її. І вона моментально схоплюється, і вона вже, як ви будете наливати желе остальне, вона вже не буде підніматися. Але ще ліпше, щоб чуть-чуть її поставити в холодильник на капельку, щоб вона чуть-чуть підстигла. Тоді вона точно вам нікуди не зрушиться. Моє желе охололо, і отак легенько я буду заливати. Сюди можна дати любе, вишні в сиропі, черешні, можете любе, що ви маєте, якісь закриті такі ягоди, ви можете собі додати. Тепер дивіться, я пооформляла свої желейки по-різному. От бачите, дивіться, як воно гарненько виглядає. От, візьміть собі. От. Бачите? Кожне в мене майже різне. Оця є з малинкою. Ожинка, малинка. Ось так виглядає. І тепер його ложечкою берете і просто їсте. О, це красота. Кому сподобались мої молочні желейки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступного чогось цікавого якогось і смачного відео. Па-па!